Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому черговому огляді уроку із вивчення Біблії. І ми з вами вже маємо сьогодні п'ятий урок, який має назву «Спів Господньої пісні на чужій землі». Разом з вами я, Владислав Матвійчук, також пастори Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Отже, пам'ятний текст у нас записаний в Псалмі 137, 4 тексті. Як можемо ми співати Господню пісню на чужій землі? Отже, спів Господньої пісні на чужій землі. От, в принципі, що це означає, чому воно потрібно і для чого воно нам? Має таке просте вступне питання.
На чужій землі, ті, хто на чужій землі, в них є бажання бути на своїй землі. Здавалося б, земля, так? Що вона собою несе? Ну, це ґрунт, да, територія. Але своя земля, вона показує те, хто ти і звідки ти. І в тій чи іншій мірі вона показує твою суть. В тебе є це бажання повернутися на свою землю. В духовному сенсі, коли ми так розглядаємо це питання, і тут такі слова, як же ми зможемо співати пісню на чужій землі, Господню пісню на чужій землі. От, по істині, це як можна гімн співати, гімн України, і десь співати там, ну, десь там, чужій ворожій країні співати гімн України. Поістину гімн України звучить в Україні, от, якщо так можна порівняти. І люди, які живуть в цьому світі, які християни, вони розуміють, що наша вітчизна як небеса, вони готові співати. Але як можна заспівати поістині оцю пісню Господню? Ми хочемо заспівати її там. І оце бажання, яке псалмист пише, воно виражає оце бажання бути на тій землі, яку, власне, Господь дає своїм дітям, яку Він обіцяє. І це у всьому цьому є направленість, бажання, бажання серця, розуму і думки всі про це.
Так, це важко, це розпач народу Божого. Чого Бог так попустив, що вони в цьому Вавилоні. Але Бог каже, так це ж ви попустили. Скільки я вас пересторогу вам давав через пророків, через Слово Боже. Тому іноді ми Богу, знаєте, як кажуть на російській мові, опосля. Мислі приходять, а чого його і тут? Бог каже, ну коли я тобі казав, ти мене слухав? Це перше. Друге, так, дуже важко співати Господню пісню на чужій землі, але це зберегти коріння.
Пам'ятаєте, як Даниїл і його друзі теж прийшли на чужу землю, і їм сказали нові імена, нова їжа, все. Тобто вавилоняни розуміли, що коли рубаєш коріння, все, більше народу Божого не буде. Але Даниїл залишився Даниїлом, і їжу сказав, отакі тільки буде, і молитися будемо тільки так. Хоч йому там і Дарій казав, і його сатрапи казали, не треба так молитися, буду молитися тільки так. Тобто Бог каже, вам важко, але коли ви розірвете це коріння, ви так на чужій землі і залишитесь. Ви пам'ятаєте. Тому і ми, коли в якихось обставинах, як брат сказав, але нам треба оцей зв'язок з нашою землею, це той небесний Єрусалим, зі святинею триматися. Коріння не треба розривати ніколи.
І псалмист говорить про те, що нехай мій язик, він так цікаво говорить, прилипне до піднебіння, якщо я забуду про тебе, Господи. Він не каже, що все, я складаю руки, все. Він каже, ні, я буду пам'ятати, я тримаюсь, є розпач, але я йду в цю вітчизну.
Добре, дякую. Отже, тут також у нас, коли ми з вами читаємо ось цей урок, у нас тут говориться про дні недолі, і також нам дається саме Псалом 74. От. І там у нас описується от, якби велика боротьба. Псалмист намагається зрозуміти велику боротьбу між Богом і силами зла. А взагалі, в принципі, от чому так відбувається, що Бог допустив от існування зла, і якраз таки от ми тепер зазнаємо і терпимо це все?
Ну, Бог допустив існування сил зла, тому що ми прийняли ці сили зла. Адам і Єва, і потім усе людство, вони прийняли те, що зло в їх серцях воно впущене. Ми сьогодні казали, навіть праведники, ну той же Давид, коли Урію амонітянським мечем вбив, то наша гріховна природа, вона і є тягу до того зла. Як Бог може це вирвати, коли в нас є тяга, наша свобода? Тому Бог повинен провести велику роботу, щоб відрубати цю тягу в нас, а тоді можна вже і зло. Чого? Бог буде, він вирішить питання зла, ми казали в кінці. Але коли вже люди, ті, котрі хочуть добра, вони вирішать своє питання і зі злом в своєму житті. То тут не просто так зло убрати, а як його з серця убрати людину.
Як от, в принципі, ми з вами можемо от реагувати в ось ці от дні недолі, так сказати? І що буде, якби, так сказати, такою от прикрасою і знаменням того, що ми є Божі діти, в результаті, ну, якби, враховуючи те, як ми проходимо через все це.
Власне, коли ми вже говорили про цей завіт, говорили про оці труднощі, так, і про боротьбу. Псалом 74 говорить, що Споглянь же на свій заповіт, бо темноти земні повні мешкань насилля. Тобто він говорить, є біда, є злочини, але згадай про той заповіт.
Угу.
Власне, завіт, в яким є Бог із людиною, він дає таку певну, знаєте, гарантію. У нас є договір один з одним. І псалмоспівець Асаф говорить про те, що я в завіті з тобою. Навколо мене біда, труднощі, велика боротьба, але я з тобою в завіті. Я живу християнським життям. Я приймаю ту цю складову, дві складові цього завіту, так, ритуальну, яка в жертві Христа виражається. Я приймаю цю складову, і юридично я живу по умовах цих завіту. І, власне, це дає гарантії того, що Бог, якщо людина, Бог каже, я свого боку все виконав і виконую в межах завіту. І людина, вона теж виконує. Тому людина в такий спосіб, вона має гарантії на те, що вона буде спасенна.
І тут, і в яких би умовах ми чи обставинах не зупинилися в цьому житті, треба пам'ятати про Господа і про Його пісню. І я тут, може, не псалми хочу привести в приклад, а історію Йони, який не на чужій землі, а в чужому чреві. Але написано, що він там змолився до Бога, і Бог його визволив. Тобто він не забув, що і в чреві можна вирішувати питання, коли ти співаєш пісню Божу.
Саме через це його і слід вважати героєм віри.
Амінь.
І це також, знаєте, от ви пригадали його, скажу, що от в яких обставинах він був, а там йому було, певно, що геть не солодко.
Не запанікував.
Там, ну, і з такої глибини Бог його почув. То що тепер він може зробити і для нас? А наші обставини, ну, можуть бути, якими б вони поганими не були, не такими вже й поганими, як, наприклад, в того ж самого пророка Йони. От. І, знаєте, багато хто от ставить запитання, де Бог? Де Бог от у цих стражданнях? Якщо я це витримаю, чи дійсні його обітниці? Що ми можемо сказати от людині, яка дуже часто запитує, а де Бог серед всього цього? Де Бог?
Знаєте, той же ж самий Йона, напевно, і той же самий Давид, в той чи інший момент задавали питання, де Бог. Авраам міг задавати питання, а де Бог? Я говорив, говорив з ним, він пообіцяв, а не виконує. А чому? І Багато, багато мужів віри задавали питання, а де Бог? І нам дуже просто говорити, де був Бог, коли ми побачили всю цю картину. Ми прочитали життя Давида, і ми кажемо, да, я бачу, Бог був, але Давид не бачив. І сьогодні ми живемо, як вже в минулих уроках говорили, ми живемо вірою, ми дихаємо вірою в те, що Бог є. І навіть якщо ми, можливо, не бачимо зараз яскраво виражено Його діяння в нашому житті, та я точно знаю, що це буде так, як з книгою, яку ти прочитав, коли пройде певний етап, я скажу, так, ну, я бачу, що Бог був там. І навіть якщо я тут не дам відповіді на ці запитання, я однозначно знаю, що у вічності Бог покаже книгу мого життя, і Він скаже, читай. І я прочитаю, я побачу. 100% Бог був, Бог вів і все робив для того, аби я був тут. Тому віра в Бога, оце тверде переконання в тому, що Бог не залишить тебе, вона тільки дає можливість пройти ці труднощі, які би вони важкі не були. Тому що диявол, він намагається густу темряву навести. І коли Христос висів на хресті, Він задавав те ж саме питання. А де Бог? А Бог був там. І хіба ми можемо сказати, що Бога не було? Ні, Він був там. І Христу, власне, це й завдало великого болю, що Він не відчував Божої присутності. І ми, ті, які християни, називаємо дітьми Божими, ми відчуваємо також біль, коли Бога немає, і задаємо це питання. Тому нехай віра оця в присутність, це знання і тверде переконання, воно збільшується в нашому житті. І тільки завдяки ньому ми можемо говорити, та я знаю, що би не сталося, все одно я переконаний. Впадуть вправо, зліво, але Бог буде зі мною і Він доведе. І навіть якщо, ну так, Він поважає за потрібним, що щось станеться тут, нехай це тлінне минеться, а я успадкую вічне.
І ми вже казали, що багато псалмів написав Давид, і коли ми читаємо багато псалмів, то навіть у таких скрутних обставинах він і співав Богові. І це дуже важливо. Ми казали, що Тегілім – це хвала. Бог Буває там, де атмосфера слави. Ми читаємо на небі, там усі хвалять і славять Бога. Тому, коли дьявол нас пригнічує, і ми починаємо славити Бога, це дає Богу право прийти і оцією атмосферою розбивати дії дьявола. То вони і кажуть, да, нам погано, але коли заспіваємо Господа, то Бог прийде туди, де хвала і слава. Ми вже казали, що коли храм посвячували, то коли заспівали ці псалмисти, то слава Божа війшла в храм. Це дуже важливо. Дьявол так і жде, знаєте, і чекає, коли ми пали, і він нас додавить. Але коли ми почнемо наспівати, як Давид у всіх скрутних обставинах, дьявол каже, ні, я тут нічого не можу зробити.
Це чудовий спосіб. Навіть в труднощах ти співаєш. І, можливо, ти не знаєш, що і як там далі буде, але тобі стає простіше, легше від того, що ти вилив оцю свою душу Богові. І псалми – це ще один із методів, які тобі допомагають у цьому питанні, а де Бог.
Добре. Дуже дякую за ваші відповіді і дякуємо вам, дорогі друзі, за те, що ви були разом з нами. Запрошую вас писати коментарі, ставити вподобайки, підписуватись на наші канали і побачимося з вами у наступних випусках. Божого вам благословення!